Розобрав я вже бак, і зняв, і зняв кришку клапану. Открутив тут кришечку. Виставив міточкути. Так, як метку Т? Дивимося, щоб спочатку пішов відкрився упускний клапан. Потім, після як впускний клапан закриється, пойдет степінжаття. І тоді ловим Т. Так, міточку те виставили. Так, провірив я клапана. Тут зазор був 0,5. Тут 0,3. Ну, це сильно великі зазори. Взагалі по мануалу. Тут випускний клапан 0,05, випуск 0,1. Зараз буду регулювати. І так, на даному моторі, що нам понадобиться? Ключик на 10. Ключик для щоб держати кулачок такого типу. Ну, можна пласкаупцію взяти. И два щупа 005 и 01. Так, откручиваем выпуск. Анжалы гаечку. Берем щуп 01. Подсовываем щуп. Зажимаємо. Зажимаємо саме кулачок. Так. Тепер зажимаємо контрагаючу гайку. Ставимо. затягиваем. Все. Щук свободно ходит. Так. Теперь так же самое. Откручиваем впускный. расслабляем гайку подставляем щуп 005 и зажимаем щуп надо чтобы с таким невеликим усилием проходил Щоб він не був сильно зажатий і сильно попущений? Через щось сильно пережимати, теж не треба. Зажали так зусилляємо, все. Все. Клапана можна считать отрегулированной.